І так, друзі, всім привіт! Ловіть смачний рецепт морозива. Добавляємо три яйця, ванільний цукор, цукор і все перемішуємо блендером. Перемішуємо до такої білої консистенції. Ось таке у нас вийшло. Після цього нам потрібно перелити в чашку, додати молока та підігріти на вогні, але дивіться, до кипіння не потрібно доводити, десь до градусів шістдесяти, щоб таке було добре гаряченьке. Гріємо, після цього потрібно остудити. Після цього беремо вершки, збиваємо їх блендером. Дивіться, довго збивати не потрібно, повинна получитися така густа консистенція. Виливаємо нашу охолоджену масу до вершків. Я також до морозива хочу додати чорну лісову ягоду. Попередньо я її помолов блендером. Добавляю до нашого морозива та легенько збиваю блендером. Ви можете цього не робити, як вам буде до вподоби. Ну, ось що в мене вийшло. Після цього ставлю в морозильну камеру на дві години. Ось, будь ласка, що в мене вийшло. Морозиво просто тає і дуже смачне. Всім рекомендую спробувати.